Друзі, всім привіт! Мене звати Антон Марчевський. Я знаходжуся в місті Бережани. Ось знаменита Бережанська ратуша. І сьогодні я вас познайомлю з громадською ініціативою «Креативний хаб Бережани», завдяки якому в місті, завдяки переселенцям, які є членами цього креативного хабу, з'явилося чимало цікавих і дуже корисних для громади міста ініціатив. Всім доброго дня!
У нас, будемо говорити, така творча нарада. А ось це більо ми шиємо для Карітасу, яке видається дітям-переселенцям і самим переселенцям як на волонтерську, ну, як волонтери. Ми його відшиваємо, передаємо Карітасу, Карітас розповсюджує, Карітас нам е, поставляє тканини. Дякуючи наших грантодавців, ось вони у нас всі тут вивішені. О, у нас з'явився новий п'ятиниточний оверлок. Про цей оверлок нам може все розказати Галина Миронівна, вона його дуже добре знає, вона його любить.
В нього є обметальна строчка і цепкова строчка, яка зшиває відразу краєві шви. Прискорюється час пошиття білизни.
Зараз я знаходжуся біля Бережанського агротехнічного інституту, і саме тут проходять курси швачок переселенки з півдня та сходу України. Зараз підемо подивимося. Друзі, зараз я знаходжуся в укритті навчального закладу, але це не просто укриття. Тут так само знаходяться ось такі от навчальні аудиторії. Читаємо майстерня з ремонту одягу. І зараз ми зайдемо туди і подивимося, що там відбувається. Так, всім доброго дня. Ось, дивіться, така гарна тут аудиторія, і тут проходять курси.
Впродовж цього курсу, проект розрахований на три місяці, ми будемо і відвідувати швейне виробництво. У нас будуть численні виставки, покази, різні заходи, пов'язані з круглими столами. Будемо вивчати і дивитися, як створюють власні бренди працівники швейної індустрії. Мене звати Олена. Я хочу подякувати громадській організації «Креативний хаб Бережани» і голові громадської організації Грубяку Віктору Мироновичу за таку чудову можливість реалізувати себе у новій ролі, новій, раніше невідомій мені ролі керівника проєкту «Школа-ательє Бережани», який надав мені багато можливостей. Можливостей самореалізації, можливостей проявити себе трохи в іншій сфері, яка до цього була мені незнайома. Тож велика подяка.